І президент США Дональд Трамп заявив, що його команда веде переговори з Росією, з Україною та іншими сторонами. Почуємо.
Ми мали справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі і розмови з різними сторонами, зокрема Україною та Росією. Думаю, дискусії ідуть добре.
І перед цим його спецпредставник Кіт Келлог заявив, що Україна та Росія повинні будуть піти на поступки для мирного врегулювання війни. За його словами, Володимир Зеленський може пом'якшити свою позицію щодо територій, і Путіну також доведеться зробити крок назад. Келлог наголосив, що Трамп відмінний перемовник і хоче швидко досягти домовленостей.
You know, it's sort of like an N F L draft day when they say, okay, the tackles are on the clock.
Він хоче це зробити. Він розуміє, що це найбільша загроза у сфері міжнародних відносин.
But I like to think I'm on the clock. I'm on the clock for the American people. I'm on the clock.
І я думаю, що ми рухаємося в цьому напрямку.
He wants to get it done. He realizes that this is the world's closest slave when it comes to international relations.
Я дуже впевнений, що ми можемо досягти конкретного результату.
And I think we're gonna head in that direction.
Президент Трамп очолить цей процес.
And I feel very, very confident that we can actually make something happen.
І найголовніше, він відмінний переговірник, і він дуже впевнений у тому, що робить.
President Trump will lead this effort. And, and the, the good thing about it is he's a great deal maker, and he's very confident what he's gonna do.
І я абсолютно впевнений, що ми зможемо це зробити як для американського народу, так і для всього світу.
And I have great confidence.
І ось про все це будемо говорити з нашим спікером. У нас на зв'язку Євген Магда, кандидат політичних наук та директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, от Трамп каже, що йдуть переговори, йдуть дискусії і з Україною, і з Росією, і ще з якимись іншими сторонами, він не уточнив, з ким саме. Але ні в Москві, ні в Києві офіційно про це нічого не говорять. Як ви думаєте, чому?
Трамп казав під час виборчої кампанії, що за двадцять чотири години після обрання посадить Зеленського та Путіна за стіл переговорів. Цього не сталося. Як думаєте, чому?
Тому що неможливо поки що посадити.
Ну, розумієте, у Трампа такий психотип, що у нього все, все так, як він говорить, все так, він, Трамп всемогутній.
Угу.
Але насправді він далеко не всемогутній. І він, я думаю, просто створив систему, за якої, ну, знаєте, в нього завжди є оточення, от є люди, які на нього так дивляться з таким захватом. Але сказати, що от він в усьому добивається стовідсоткового успіху, я б не ризикнув.
Як ви думаєте, який буде у відсотках його успіх у питанні завершення війни Росії проти України? От за вашою оцінкою, і з того, що ви зараз бачимо, впродовж спостерігаємо, от після інавгурації вже більше двох тижнів минуло.
Я не вірю в будь-який графік, який озвучує Трамп, озвучує Келлог, про який може говорити Марко Рубіо, хто завгодно. Тому що ця війна надто масштабна. Це наймасштабніша війна в світі. Тому зробити її якоюсь, ну, чітко передбачуваною, я думаю, просто неможливо. Ну, технічно неможливо, розумієте? Вона триває вже, ну, якщо з чотирнадцятого року брати, більше чотирьох тисяч днів. Якщо брати з широкомасштабного вторгнення, майже скоро буде, за три тижні буде три роки. І все тому, що от Трамп прийде, е, е, подумки хлопне хвостом і все зразу вирішиться. Я не думаю так. Але треба, ми маємо розуміти, що в його голові, наскільки я можу собі це оцінювати, е, є такі, знаєте, позиціонування, що вони над сутичкою. Росія та Україна – це дві пострадянські республіки, які між собою воюють. І вони з там тягарем білої людини чи тягарем найбільшого, е, найбільшої демократичної країни в світі, вони мають це питання вирішити. Як вони це на сьогоднішній момент вирішать? Путіну це вигідно, тому що для, йому потрібна, ну, своєрідна, знаєте, верифікація Трампом як одного з центрів світового впливу. І він е, десь з ним заграє, він йому там робить якісь компліменти, він говорить, яку, який той чудовий, що ми з ним готові спілкуватися. Вони з усіма готові спілкуватися, хто буде виконувати і сприяти виконанню їхніх завдань. Завдання Путіна просте – Україну знищити. Все, крапка.
Пане Євгене, ну от в контексті того, що ви сказали вже про Путіна, остання його цитата, я її зараз зацитую спеціально. Трамп з його характером, з його наполегливістю наведе порядок досить, досить швидко, ось побачить, це, це станеться швидко, і всі вони, це йдеться про лідерів Євросоюзу, стануть біля ноги господаря і ніжно помахуватимуть хвостиком. Ось так от він в інтерв'ю заявив. На вашу думку, ось ця цитата про е, Європу, про європейських лідерів, чи не означає це, що сам Путін так само не все може вирішити, він теж дуже великі надії покладає на те, щоб Трамп йому допоміг в просуванні того, що він хоче, і тих намірів, які він собі намалював?
Путіну запропонований Трампом формат допомагає вирішувати власні політичні завдання.
Угу.
І це треба усвідомлювати. Усвідомлювати максимально чітко. А він ставить завданням дійсно опинитися Ситуація, коли йому дозволять зробити з Україною все, що завгодно. Це його мета.
А Європа заважає йому в цьому, я так правильно розумію?
Європа через те, що в ній е, превалюють все-таки демократичні цінності, вона, ну, е, вона буде опиратися. Я не знаю, наскільки, наскільки результативно. Ну, я зразу кажу, що я не вірю в двісті тисяч європейських військових на лінії розмежування, те, що придумали в адміністрації Трампа. Їх технічно немає, розумієте? Їх немає в Європі такої кількості, яких можна використати як миротворців. І п'ятдесят тисяч ледь нашкребти можна. Тому що, наприклад, Польща сказала, ми не будемо відправляти своїх військових. І Польща буде не єдиною країною. А в Польщі одна з найбільших армій в Європі сучасна. А в Франції, про яку всі говорять, що там двісті тисяч, у них, наскільки я розумію, їхнє законодавство, тільки десять тисяч можуть іноземного легіону використовуватись в Україні. То ну, не буде такої ситуації, коли всі зразу поїдуть сюди, розумієте? Ну так само, як наші військові теж в ідеальних умовах вони проходять ротацію і так далі. Так і їхні, ну тут, тут ж нічого, ну це тільки в кіно люди постійно перебувають на лінії фронту чи на лінії зіткнень.
Пане Євгене, для вас от в мирному плані щось, якісь пункти вже вимальовуються, особливо з огляду на те, що заявив спецпредставник США Дональда Трампа Кіт Келлог, і злунала фразу про вибори і про можливість проведення виборів навіть в умовах, якщо не буде зупинена активна фаза бойових дій.
Якщо не буде зупинено активну фазу бойових дій, вибори провести неможливо.
Але ж вони наполягають, от зараз те, що озвучив Кіт Келлог, чи означає це, що пункт про вибори – це один з тих пунктів, який зараз буде наполягати Сполучені Штати Америки?
Ну, наше завдання всіма силами довести, що це неможливо, тому що вони живуть в матриці Сполучених Штатів тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Сюди Ліндсей Грем приїжджав з цією ідеєю в двадцять третьому році і казав, ви маєте провести вибори, як ми проводили вибори в сорок четвертому році. Але ми не, ми не можемо провести вибори так, яких проводили вони. З тією простою причиною, що в сорок четвертому році, коли в Сполучених Штатах були президентські вибори, там не було окуповано жодного сантиметру. А у нас окуповано понад двадцять відсотків територій, і мільйони людей перетворилися на біженців. Сполучені Штати з такою проблемою не стикались. Тому це все треба доносити, це все треба комунікувати. Якщо ви говорите про європейських партнерів, то нам треба грати в фігурне катання для Трампа, парне катання, якщо хочете.
Наприклад.
Тобто, Зеленський і Джорджія Мелоні, Зеленський і Анджей Дуда, Зеленський і Еммануель Макрон, вони мають узгоджувати свої позиції, їх доносити відповідно на якомога більш активно в американській пресі.
Угу.
А то ми тягаємо те, те, що сказав Карлсон Такер, як наче він істина в останній інстанції. Він не істина в останній інстанції, він журналіст, який багато там з ким говорив, але його уявлення про світ, вони можуть бути такими самими примітивними, як е, уявлення інших трампістів.
Ну, пане Євгене, я з вами погоджуюсь, що потрібно краще комунікувати, але даруйте, ще наприкінці року пункт про необхідність виборів, навіть за умов, якщо буде війна, офіційно з боку Штатів, з боку навіть тоді ще потенційної команди Дональда Трампа, це не звучало. А вже от буквально після вчора Кіт Келлог виходить і каже – вибори.
Тому що вони вбачають вибори ознакою демократії.
Але це ж російське наполягання, ми ж знаємо, що це просуває і наполягає на цьому, вочевидь, Путін.
А ну, це свідчить про те, що Росія вже готова до проведення виборів в Україні. А у нас такої готовності на сьогоднішній момент немає, ми маємо про це говорити. І я не знаю, хто завадив команді Володимира Зеленського в минулому році напередодні дати формального завершення його президентських повноважень попросити роз'яснення в Конституційному суді. Я розумію, що це могло б бути б не аргумент зараз, але могло б бути одні, одним з аргументів, частиною аргументів. Розумієте, треба бути більш гнучкими. І просто Зеленський і його команда, які уособлюють на сьогоднішній момент державну владу, ніде правда діти, вони зіткнулися з тим, що коли їм радили, змінюйте свою тактику, розширюйте коло людей, з якими ви комунікуєте, працюйте ширше, працюйте більш інтенсивно. Вони до цього не прислухалися. Тепер вони замість союзника в особі Сполучених Штатів отримали державу, яка хоче бути арбітром. А арбітром ситуації, коли в міжнародних відносинах так склалося історично, конфлікти вирішують за рахунок слабшого. Нескладно підняти, подивитися підручники, це все прочитати. Це достатньо очевидні речі. І план перемоги презентувати без команди перемоги, це було, ну знаєте, інформаційно красиво, але спитайте при нагоді когось теж з моїх колег, чи пам'ятають вони про план перемоги, які там були пункти?
Я розумію вас. Пане Євгене, з огляду на те, що е, ми розуміємо, що вже фігурують вибори, Кіт Келлог сказав, що Україна готова на певні поступки в обмін на території, це теж це він сказав. А от чому не лунають про те, не говорять про те, на які поступки в питанні переговорного процесу е, готова піти Росія, готовий піти Путін? Чому цього ми не чуємо?
Я боюсь, що таких великих поступок не буде. Тому що Росія використовує свої переваги, найбільшу територію в світі, де є е, на сьогоднішній момент такий пакет санкцій, який Росію примусив, ну, до якихось подібних речей. Раз. Далі. Вони використовують те, що вони захопили двадцять відсотків української території в березні минулого року. Там перепризначили Путіна, в тому числі, на посаду президента Росії. І тепер він розповідає про нелегітимність Зеленського після того, як його перепризначення, або, як говорили в Росії, президентські вибори, пройшло з брутальним порушенням норм міжнародного права. Вони надумають собі мізерні поступки. І тому головний зараз, Україн... ну, я думаю, що швидше за все команда Трампа зараз чекає, чим закінчиться угода між Хамас і Ізраїлем в секторі Газу.
Угу.
І щоб там покроковість оця, розумієте? Ну, тобто не, не обмін заручниками і полоненими, це невідомо, до речі, на жаль, як буде. Але я думаю, що Росія може обмін заручниками і полоненими зробити навіть швидше, тому що з огляду на те, що деякі люди перебувають майже три роки в полоні, їхнє повернення в Україну може стати тригером для значної частини суспільства. І вон, Росія дуже добре знає, як працює Захід.
Угу.
А ми на сьогоднішній момент, ми, бо ми маємо починати з себе. Ми не донесли до Заходу ідею, що Росія – це імперія, яка має бути зруйнована. А це необхідно. Це логіка історичного розвитку.
Пане Євгене, якщо торкатися от питання нелегітимності, Володимир Зеленський часто говорить про те, що Путін і не хоче, коли говорить, що є начебто указ про неведення переговорів з Росією, і Путін часто, часто педалює цю тематику не тільки нелегітимності, а те, що є указівка не вести переговори. І от в мене запитання, чи міг би зараз піти на цей крок Володимир Зеленський і скасувати указ, який був у дві тисячі двадцять другому році, щоб продемонструвати готовність до переговорів, щоб вибити і цей ґрунт з-під ніг хоча б Путіна, спробувати вибити?
Цей указ скасувати легко, це не проблема.
Так.
Але питання в тому, що Путін буде шукати і нові, нові, нові причини. Він не зрозумійте, для нього сісти за один стіл переговорів з Зеленським означає визнати не тільки Зеленського як президента України, означає визнати Україну рівною Росії в системі міжнародних відносин. От що для них важливо. Вони не можуть цього зробити, бо ми для них не держава. Вони хочуть тому нас знищити. Вони і проводять у нас так звану С В О, а не війну. Що вони війну нам оголошували? Ні. Вони роблять багато інших речей. І вони, це їхня позиція, вони хочуть протиснути, продавити і робити все для того, щоб Україна перестала існувати на політичній карті світу. А ми маємо говорити, що доки ми чинимо опір, то перед американцями не стоїть питання, чи відправляти своїх військових в Європу, чи ні. А це важливий момент, це чутливий момент для Трампа. Ми маємо говорити, що доки ми чинимо опір, наші європейські партнери, вони можуть більш спокійно перебувати. Так, можливо, їм доведеться збільшити витрати на оборону. Але краще збільшити витрати на оборону, ніж ховати своїх співгромадян, правда?
Все логічно ви кажете, але поки що ми бачимо і чуємо те, що ми бачимо і чуємо з вами, пане Євгене. Спасибі вам.
Це тому, що я запрошений експерт.
<laughs> Так, добре, що ви шани кажете.
Я вихований запрошений експерт.
Євген, спасибі величезне, пане Євгене, за включення. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з тим, що ж відбувається довкола переговорів Трампа і його команди, як він сказав, із командою, із Росією, із Україною, і з іншими країнами. І от що означає от те, що заявив Кіт Келлог, що вибори мають відбутися в Україні, і чи не є це розумінням у Штатах, що будь-які переговори неможливі без виборів. І саме на цьому зараз і будуть наполягати в цій ситуації завершення війни Росії проти України.